Виконуємо вправу 1 з розділу «Діємо» до теми 14 за підручником інформатика 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Якщо потрібно, закриємо попередню програму та створимо вікно. У нас буде список з 10 цілих чисел. Нам потрібно буде впорядкувати його за зростанням. В списку у нас будуть випадкові цілі числа. Отже, підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. В змінній n напишемо кількість елементів масиву. І зверніть увагу, у вас в підручнику вправі написано 9, але у самій вправі у завданні сказано, що має бути список з 10 цілих чисел. Отже, десь помилка. Давайте все-таки нехай буде кількість елементів списку 10. В змінній amax запишемо максимальне число, яке буде в списку, а саме 99. Ну і нарешті вже створимо сам список, поки що він буде порожній. Тепер в циклі for внесемо в даний список випадкові цілі числа. Кількість ітерацій циклу у нас буде n, тобто за кількістю елементів списку. І поміщаємо список числа за допомогою метода append. І щоб помістити випадкове ціле число, скористаємося функцією randint з модуля random. Числа у нас будуть в інтервалі від 1 до 99, тобто змінної amax. Отже, ми вже помістили в список А випадкові числа. Давайте виведемо даний список. Переконаємося, що все добре. Давайте збережемо у власній папці. Збережемо з іменем упорядкування та виконуємо. Так, список є. Кожного разу він буде інший. А тепер список, який утворився, нам потрібно упорядкувати за зростанням. Тобто від мінімального до максимального числа. Тут нам також будуть потрібні цикли з лічильником, тому що будемо виконувати постійно ті самі операції.
І зверніть увагу, що в даному циклі буде кількість ітерацій не n, а на одиницю менше, тому що на останньому проході свої місця займуть одразу два елементи. Через це на один менше. Ну і ще зверніть увагу, ось тут є відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. І всередині даного циклу повинен бути ще один вкладений цикл. Нехай лічильник для цього цикла буде називатися K. І початкове значення даного лічильника буде j плюс 1, а кінцеве n-1. Тобто пишемо n. Чому саме так? Нам потрібно буде порівнювати перший елемент. Пам'ятаємо, що нумерація індексів списку розпочинається з нуля, тобто перший елемент буде мати індекс 0. Отже, початкове значення і, хоча у вас в підручнику пропонується j, то нехай так і записуємо, тим більше, що ми ось тут j написали, значить і тут j має бути. Отже, початкове значення j рівне 0. Значить, ми візьмемо елемент списку, який є під індексом 0, у нашому випадку це 93, і порівнюємо його з наступним елементом. Саме через це в нас j плюс 1, тобто буде наступний елемент. Якщо вийде так, що в нас лівий елемент більше за правий, так як в нас ось тут, то ми обмінюємо його місцями. Якщо ні, то залишаємо все так само. Далі, в наступній ітерації ось цього циклу ми знову перший елемент, тобто з індексом 0, j рівне 0, порівнюємо вже з наступним, тому що лічильник k вже в нас збільшився на одиницю. Вже в нас буде 2. Ну і далі лічильник буде постійно збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. Ми постійно будемо кожен з цих елементів порівнювати з елементом, індекс якого є 0. Ну і пам'ятаємо, якщо в нас ось цей елемент більше за ось цей, значить обмінюємо їх місцями. Тобто, наприклад, на першій ітерації ми вже їх обміняли. Ось тут буде 58, тут 93. На другій ітерації у нас вже число ось тут 58, порівнюємо з 18. Знову обмінюємо, значить 18 стає ось тут, 58 ось тут. Далі на третій ітерації порівнюємо 18 з 31. Лівий елемент не є більший за правий, значить ми нічого не обмінюємо. Ну і так далі.
Отже, коли ми повністю пройшли всі ітерації ось цього циклу, в нас на першому місці під індексом 0 буде найменше число. Далі знову виходимо в зовнішній цикл, тепер j буде 1. І ми тепер все робимо те саме, але вже для елемента, індекс якого є 1. На наступній ітерації вже порівнюємо з ось цим числом, тобто вже ось ці, які відсортовані, ми вже не трогаємо. Отже, перевіряємо умову. Якщо лівий елемент, той, що лівіше, є більший того елемента, який є правіше, значить, обмінюємо ось ці елементи місцями. В Python можна обмінювати місцями без створення додаткової змінної. А саме ось так. Обміняли їх місцями. Тепер виведемо відсортований список. Спочатку виведемо деякий пояснювальний текст за допомогою функції print. Результат впорядкування цього масиву такий. Пам'ятаємо, що в Python масив називається списком. І виводимо сам список А. Виконуємо. Дивимося, відсортовано. Все працює, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!